Мої вітання! У цьому відео я розповім вам про текстові та бінарні файли, а також про їх відмінності і особливості представлення даних у них. Для зберігання інформації на носіях даних, як от флешки, жорсткі диски і так далі, використовуються файли. Структурно файли є послідовністю байтів, а значить і послідовностями нулів та одиниць. Крім того, файли характеризуються поняттям розширення. Англійською це називається file extension, частиною назви файлу, зазвичай після останньої крапки. Але в різних операційних системах розширення може описуватись по-різному. Воно потрібне для того, щоб позначати конкретне призначення вмісту файлу. Наприклад, розширення крапка M P три означає, що послідовність байтів є аудіофайлом, крапка J P G – растровим зображенням, крапка docx – документом Microsoft Word і так далі. Важливо також пам'ятати, що вміст файлу та його розширення у більшості випадків є взаємопов'язаними. Так, якщо спробувати замінити розширення файлу з, припустимо, M P три на J P G, то, відкривши такий файл у переглядачі зображень, ви нічого не побачите. Але з цією заміною є один нюанс, про який ви дізнаєтесь далі, коли ми будемо розмовляти про текстові та бінарні файли. Фактично ж, розширення або формат файлу вказує на його внутрішній вміст, а також на засоби, якими його можна відтворити. Однак, окрім розширення, кожен файл характеризується типом – текстовим або бінарним. Ця характеристика визначає, чи є саме вміст файлу читабельним для людини. Наголошую саме на слові читабельності, тобто чи може пересічна людина прочитати вміст цього файлу. Текстові файли зберігають дані у формі символів ASCII чи якогось іншого кодування, тобто алфавітів чи будь-якої форми, зрозумілої людині. Дані в текстових файлах являють собою потік символів, цифр та інших. Такі файли прості та стандартні, а тому їх легко зрозуміти та редагувати будь-якому користувачеві, і мають вони розширення крапка T X T. Формати, як JSON, C S V, YAML, також є текстовими файлами. Ну і вихідні файли більшості мов програмування, таких як Python, C, C-Sharp, Java тощо, мов розмітки H T M L, X M L теж є текстовими файлами. Якщо ж ми замінимо розширення такого файлу з, припустимо, T X T на C чи навпаки, то так само зможемо його опрацьовувати та розуміти в текстовому редакторі.
Бінарні файли зберігають дані у вигляді послідовності нулів та одиниць. Ці послідовності являють собою потік з восьми або шістнадцяти бітових груп. Такі файли в основному використовуються для зберігання складніших користувацьких даних програм, зображень, аудіо, тексту, який не має бути прямо зрозумілим людині. Але якщо ми спробуємо відкрити бінарний файл у текстовому редакторі, то нічого не прочитаємо, навіть якщо поміняємо формат файлу на .txt. Так і має бути. Тому прочитати або ж відтворити ці файли можна лише за допомогою спеціального програмного забезпечення. Для аудіо це музичні програвачі, для фото – редактори чи переглядачі зображень і так далі. Загальне розширення для позначення бінарного файлу .bin. Але, як уже зазначалося кількома хвилинами раніше, формати M P три, J P G разом із M P чотири, P N G, S V G та багатьма подібними мають незрозумілий для звичного читання вміст, тому вони теж є бінарними. Відмінності між бінарними та текстовими файлами необхідно розуміти під час написання програм. Для кожного типу в мовах програмування існують свої команди або параметри. Операції над вмістом файлів доповнюються закінченням T або B відповідно. Крім того, якщо для нас важливою є прихованість вмісту та неможливість текстово переглянути, що конкретно програма записує в файл, то в цьому випадку варто обрати бінарний файл. В іншому випадку кращим буде саме текстовий тип. Таким ось чином. А які незвичайні та рідко використовувані бінарні формати ви знаєте? Напишіть про це в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу.